Доброго дня, друзі! Слава Україні! Перемога буде за нами. Хочу зняти наступне відео, як я перероблю продукти бджільництва, а зокрема це перга або бджолиний хліб. То все показую вам то про котли, то про паровозики. А я все-таки якийсь пасічник, як не є, і хочу зняти відео по переробці продуктів. Зараз я вам покажу, що для цього треба, що я підготував, і все подробно буду показувати і розказувати. Значить, дивіться, методів багато є, як вибивати пергу із старих рамок. <clears throat> Справа в тому, що її, якби чим ви не вибивали, чим би ви її не добували, її треба перед цим заморозити в морозильній камері. Десь на добу, півтори-дві можна протримати вже відібрані шматки від рамок, де була перга, щоб вона там хорошо замерзла, тоді воно крохке і хорошо воно дробиться. Інакше ви нічого з нею не зробите. І ще треба це робити в прохолодну погоду. Бажано, щоб був мінус на дворі, тоді вона дольше сохраняється крихкою і більше можна її просто переробити за якийсь там проміжок часу. Я собі зробив таку мішалку чи дробілку, як її сказати правильно. Значить, обична дрель, така тихоходна. Знайшов я такого прутка на 10, все з нержавійки. Поробив такі, як молотки чи що, попросверлив отвори і поприварив їх. Отак десь виходить, щоб вони не перехрещувались. Десь по 60 градусів. Кути між цими лопастями. Ну це так. Навскидку воно може бути і трошки по-другому. Да, і все. Це саме головне, чим ви будете працювати. А є такий метод обичний, можна сказати. Б'ється потім треба 2-3 решета, як там хто приспособиться, і пересівати. Должно бути одне решето крупнішого такого от калібра, там десь 6 на 7 ячейка виходить. І друге решето ще менше. Все. І піддон такий. На ньому будемо висівати все. І бачок такий у мене з нержавейки, в якому я буду бити цю пергу. Він на 35 літрів. Це харчова нержавійка. О, і це я в ньому б'ю. Так, і температура. Погода у нас, тому що на утро буде приморозок, без вечора хапав мороз. А зараз ось плюс 4, але таке їдке, бо ми тут коло моря живемо і повишена влажність, сирость. То таке здається, що, мабуть, мінус 10 градусів на ощущення. Так, добре, зараз я піду візьму пергу, вона у мене там в морозильній камері. І покажу вже цей процес, як воно робиться.
Так, висипав. Зараз буду пробувати його молоть. Воно, бачите, воно буде. Капець. Так, ну все. Що вибило, то вибило, но в принципі неплохо получается. Сейчас вам покажу, що в итоге. Ну, вот такий вот получився форшмак. Бачите, зараз його буду висипати у піддон і буду пересіювати. І показувати далі. Так, сієм вієм. Є таке. Сієм далі.
Так. Тепер це то, що перший раз пересів, треба обратно його в бачок. О. Далі буде вже трохи решето мельче йти. Отак. Беремо все таке вже решето. Ось все. Відсівається вже мелкий перебитий воск. Крихти всякі кокони від розплоду, від личинок. Все, в результаті ми маємо ще такі вже гранули готові. Ну, де ще є включення трохи воску, але то не біда. Діло в тому, що я його може медом буду заливати, може буду перемелювати або так лишиться. Але треба буде підсушити сушарки трохи, щоб якщо його зберігати, цю пергу в такому вигляді. Так. Так. Отак, отак, отак. Ось маєте таку ось красоту. Дуже цінний продукт. Він цінніший за обніжжя бджолини або пильця по-русски. Ця перга має в своєму складі усі 21 амінокислоту, які потрібні для людини постійно. Купу мікроелементів, купу вітамінів. Строк зберігання такого продукту до року. Якщо медом законсервуєте, то це гарантія буде. Ну або треба її підсушити до определеної вологості, буде теж зберігатися в герметично закритій тарі. Таке о. Так, можна зупинити. І все, після цього пересівання цими двома рештами у вас у відходах вже ніде нічого нема. Ну, десь може якісь такі малюсінькі якісь включення будуть, якісь там може півпроцента, процент, але то не можна брати в розрахунок.
І ще, що виходить? <clears throat> Так конкретно, тщательно воно все одно перебити не може все. Лишаються такі от ще комки, де вона, ну, там щільно дуже тримається і там віск таке о. Але я це зараз відберу. Да, відберу зараз це. Вручну, тут його небагато. І це все, що крупніше, я знову його пакет, а може не в пакет, і в морозильну камеру. Нехай воно там опять підморозиться, а потім я спробую, може, обичним міксером добити ці такі, бачите, фрагменти тут лишаються ось. Ну, там перга в них є. О. О. Ну, отак, як виходить, так виходить. Головне, що дуже швидко і швидко вона оце вибивається і не треба вам вимудрювати якесь там спецоборудовання, щось купляти, щось чудити, кучу коштів тратити. Ну, звісно, якщо у вас невеликі об'єми. Якщо у вас великі об'єми, там ви можете за сезон по 200 кг тут перги вибивати, то треба ставити якийсь, звісно, станочок, щоб це робив. Ну, отаке о. Так. Ну все. Наче все по цьому поводу. Я ж кажу, що храниться вона буде або зальється медом, вже дочистю і все. Зальється медом акацію, вона прозора і має вид дуже хороший буде товарний, в прозрачну баночку. Або можна її підсушити, сушарки у нас є, ну, для пилка сушарка, підсушити і можна зберігати її вже в досушеному вигляді теж, ну, в герметично закритій тарі, щоб вона не натягувала якусь вологу чи сторонніх запахів. І все, і буде вона добре хранитися. Ціна такого продукту, із розчоту, якщо кілограм уже чисто перги, ну без меду, без консервації, то виходить 3000 гривень. Да, така ринкова ціна. Ну все. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Будемо знімати для вас і надалі цікаві відео. Все, всім до побачення, гарного дня.